Наколядували на дрони. Мешканці Балинців, Бучачків, Трофанівки та Кулачківців цього року передали для військових двадцять три дрони. На п'ятнадцять заколядували, ще вісім придбали за кошти місцевих парафій та мешканців сіл. Більше про це у наступному сюжеті.
Молодь із чотирьох сіл Коломийського району – Балинців, Бучачків, Трофанівки та Кулачківців – цього року зібрались на благодійну коляду. Одразу вирішили, усі кошти передадуть на потреби військових, ділиться Анастасія Гушул, ідейниця і учасниця благодійної коляди.
Ми, як молодь, хотіли хоч чимось допомогти, організуватись, бо якщо тил забуде де фронт, то фронт буде там, де тил.
Анастасія продовжує, коли охочих поколядувати зібралось вдосталь, розділились на кілька груп і колядували селами.
Я навіть не вірила, що ми скільки зможемо зібрати, але разом ми сила, наближаємо разом нашу перемогу.
А зібрали справді немало, ділиться учасник коляди Іван Курбутяк.
двісті дві тисячі дев'ятсот два гривні, чотириста євро, триста доларів і двісті злотих і п'ятдесят фунтів.
За ці кошти вдалося придбати п'ятнадцять еф пі ві-дронів для наших захисників.
Люди зустрічали нас привітно, хотіли, ну, вони раді були, що наша молодь ходить колядувати. Вони були в захваті від цього, бо як-не-як вони допомагають е, нашим воїнам.
Ініціативу небайдужої молоді підтримали й інші мешканці цих сіл, зокрема релігійні громади. Один дрон придбали від парафіян Православної церкви введення в храм Пресвятої Богородиці села Балинці. На три дрони передали заколядовані гроші парафіяни церкви Зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці села Бучачки. Ділиться настоятель храму отець Мирослав Паньків.
Ми не могли стояти осторонь, і рішенням церковного комітету громади ми вирішили, що саме ці кошти найбільше потрібні воїнам для нашого захисту. Саме тому ми вирішили, що всю коляду ми віддали п'ятдесят тисяч на е, три дрони.
Долучились до придбання дронів і місцеві меценати. Загалом вдалося назбирати коштів на двадцять три еф пі ві-дрони, ділиться мешканець Балинців Василь Курбутяк.
Вони наколядували на п'ятнадцять дронів. Ми закупили, ще додали кошти, які у нас залишилися з різдвяної акції, яку ми теж готували. Ще додали три дрони з села Бучачки, з церкви теж коляда була, додали, теж ще купили три дрони. І вчора ще меценати нам допомогли, ще два взяли сьогодні.
Окрім дронів, підготували і авто для захисників, які повезуть на схід волонтери, представники громадського об'єднання «Хлопці з Балинців», яке з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає захисникам, розповідає представник волонтерів Сергій Кваснюк.
У цих машинах ми повеземо ці дрони. Також за кордону зараз їде тепловізор.
Ну, речі теплі, амуніція. Це все силами громади. Громади, дякую громаді, яка довіряє нам, яка здає кошти і яка наближає перемогу.
Ці ударні безпілотники передадуть адресно захисникам із сіл Балинці, Бучачки, Трофанівка та Кулачківці, які зараз боронять Україну на фронті, зокрема у складі Коломийської тероборони та десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».